Вітаю! Це компанія «Ультра Меблі». Сьогодні ми поговоримо про нову шафу на нашій вітрині. Це шафа розпашна, вони зараз досить популярні, набирають обертів, різні кольори, різні розміри. Говоримо про нашу. Наша шафа розміром метр сорок, глибиною п'ятдесят п'ять, висотою два двадцять. Особливість цієї шафи. Ну, по-перше, тут потовщена Д С П. Д С П стандартне шістнадцять міліметрів, у цієї шафи вісімнадцять міліметрів. По-друге, тут дуже якісна крайка. Вона товщиною два міліметри і вона є противударною. Це перешкоджає пошкодженню країв Д С П. По-третє, тут дуже класна та якісна фурнітура, дуже легка в експлуатації. Натисни «Відкрий», називається тіпони. Це у нас будуть по фасадам. Один, два, інший. <clears throat> Також легко і закриваються. І шухляди у нас з доводчиками. Вони досить глибокі і самі зачиняються. По наповненню це у нас буде платяний відділ, тут у нас будуть полички і три шухляди досить глибокі, місткі, ви можете зберігати тут дуже багато речей. Такі шафи можуть бути декількох розмірів. Мінімальний це може бути вісімдесят сантиметрів, потім метр двадцять та метр сорок. Фабрика пропонує досить широкий вибір Д С П. Ви можете обирати колір під свій інтер'єр. До речі, це не єдиний варіант розпашних шаф, які ми можемо вам пропонувати. Є без доводчиків, є просто, ну, висота вища, наприклад, розміри можна буде обирати. А також ми запропонуємо дуже великий вибір вам шаф купе. Це може бути мінімально від метру, висота це теж може бути від двох метрів, і по глибині сорок, сорок п'ять, шістдесят, тобто будь-яку шафу, яка вам потрібна, ви зможете у нас обрати. По Кривому Рогу шафи купе ми на сьогоднішній день возимо безкоштовно, це у нас акційна пропозиція. Тому, якщо ви в пошуках шафи, звертайтеся до нас, завжди раді допомогти.